Всем привет! Наконец-то я решила снять це відео долгожданне.
Як на мою думку. Надіюсь, що нас не закриють, і це буде не останнє відео, тому що дома я навряд ли вам зніму такі відеоролики.
Мене звати Ліза. Ліза, Єлизавета.
Okay, let's go.
Елизаветка. Вот.
І що хочу вам сказати? Пройшов перший місяць осені, вересень пройшов максимально ярко, не однообразно і на одному подисі.
На самом деле це дуже печально апатично, потому що вересень всегда проходить наскільки быстро і непонятно.
Куда? Що це просто жах. Думаю, ви вже замітили, якщо ви дивитесь не перше моє відео, що в мене получило качество. Да. Ребята. Тепер у мене два робочих телефона. Ну, як робочий? Це робочий наполовину, потому що йому очень сильно апатично и грустно. Но, если что, тепер я буду крутать и буду читать с телефона всі сценарії, а не переписувати їх на листок, а потом вам показувати. Дуже хочу вірити в те, що в мене буде виходити частіше, більше, регулярніше, разнообразніше і всі возможні синоніми до цього терміна контент. Того, що я хочу максимально запечатліть весь мій третій курс, то що я вже на третьому курсі і пройшов уже перший місяць цього ада, того, що по-другому я не можу ніяк це назвати, то що це максимальний ужас. Ми проходимо стільки раз ЄДКІ, що це просто жах. Ну, жалуватися я не можу, тому що мені це поки що даже трошки нравится, то що я мазохіст. Вот. І дуже багато чого происходит, що я просто не успіваю це все знімати, монтувати, вилажувати, і дуже багато всякого разного. Поэтому я буду максимально старатися якось більше знімати, більше якось вилажувати, більше монтувати і зробити так, щоб в мене кожен тиждень виходило по 2-3 відео і, возможно, якісь влоги. Так що, якщо ви дивитесь це відео, напишіть, пожалуйста, мені несколько тем для відео, які ви хотіли побачити в моїх влогах. Чесно, я це вже кажу раз 10 или 20, то що я постійно це кажу і не вилажую. Так що, пожалуйста, очень вірю в те, що це відео вийде, і ви напишете коментар. Вот, а ще я столкнулась з тим, що я не принимаю себе з косметикою. Вроде бы сейчас накрашена, я не так уже и апатично грустно. Конечно, у мене тут стрелки разные, наверное. Но я не принимаю себя тупо с макияжем. Я себя, ну, не принимаю вообще. Я решила накраситься. Ну, по факту, мы тут, что мы тут тон, тени и стрелка. Но я вообще отвыкла от макияжа. А ще в мене отросли волоси, вони в мене були отакі, як обычно. Вот, а ще в мене куча антенок, якщо придивитися, в мене тут маленькі є. Дуже багато всього происходит. Вот, например, сейчас вам покажу букет свій. У мене з ним горе произошло. Короче, заходжу в комнату. У мене даже влог я вставлю більше всього. Вот. І дивлюсь, цвіти, цвіти. А тут пусто.
Вот, і знаєте що? Там була гусениця, яка сожрала мій цвіток. Но це мій Вовка мені подарив. Вот. А ще виходить під червень. Да, в жовтні у нас півгода, як ми разом. В жовтні буде, 25-го. Ой, да. Не знаю, хтось ли вас знав, що в мене вообще є хлопець, но я стараюсь це не афішировать, я тут сказала, знаєте, так, що аби було. Возможно, я сделаю нарезку для цього супер-мега відео. Но я не знаю, просто, знаєте, якось в последнее время у мене дуже максимально помінявся кругозор на все, що-либо, реально, абсолютно на все. Я начала себе воспринимать якось по-другому, по-взрослому, возможно. І знаєте, я просто понимаю, що делать якісь нарезки, якісь понти, це уже, ну, не той момент. Я можу, ну, типа, навики не потерялись, но це не той вайб. Это не тот вайб. Вот, так що. Знаєте, дивлюся так от за вікно в мій коледж, і я просто понимаю, що 3 года назад я записувала якісь відео, що там, типа, вот, я поступаю там в колледж, туда-сюда. А сейчас я скоро буду снимать видео, як я отсюда выпускаюсь. Поэтому, если вы хотите максимально побачить відео на тематику ВСП СФКДТУ, пишіть в коментарях. Просто під кожним відео мені пишіть теми, можете мені в Телеграм писати. Везде пишіть, потому що для вас, для першокурсників, другокурсників, неважно, там той, максимально пишіть всі свої вопросы, я їх скооперирую, і ми для вас з моєю студрадою запишемо відео. Вот, а ще інтересний факт, у мене тепер в студраді поповнились люди. Тепер є така мамка пацанів. Вот, аж у нас виходить то ли 4, то ли 5 пацанів, то есть обычно було більше дівчат і менше хлопців, а це його даже наоборот. Вот, як не странно, не всі 8-9 года рождения, один 8, всі остальні 9, і знаєте, така. І той момент, що я сама старша в студраді, знаєте, я не привыкла очень по-жорсткому. Я привыкла, що я така, знаєте, сама мелка всегда. А тут, ну, знаєте, якось би, як би там не було, но по возрасту я не скажу, що вони прям дуже глупі. Тому що я глупих глупі просто на перших моїх вопросах отлетала, казали: "Мы не будем это делать", кажу: "Хорошо". Ну, і типа, я нікого не заставляю что-то делать, не хочете, то не делайте. Для мене важно в студраді, щоб люди хотіли зі мною работать. Тому що якщо люди не хочуть зі мною работать, то наша комунікація буде набекрень, очень по-жорсткому. А ще в мене появилась нова фраза «по-жорсткому». Кажу: "Ребят, давайте по-жорсткому быстрее сделаем".
Боже, знаєте, я ловлю просто крінж максимально з усього. То есть я хочу максимально снимать контент, я не знаю, що мені снимать, потому що я начинаю понимать в один момент, що мені пофіг на людей, що хто що скаже, а з другой я понимаю, що ніфіга не пофіг, і я боюсь какой-то крінжи. Ой, ну це просто жах якийсь. Я не понимаю, що мені з цим робити, поэтому, ну, хотя, знаєте, відео, які влоги набирають менше, ніж розговорні відео, значить, так или иначе людям то интересно, що я глагольствую і що я несу в маси. Вот, я дуже сильно хочу вірити в те, що я найду якісь теми, які зачеплять аудиторію, і закрию їхні болі. Надавлю на ці болі і їх закрию. Вот. Що вам ще такого сказати? Я купила от в начале вересня собі бутилку. Я искренне вірила, що я не буду з неї пити воду. Щоб ви розуміли, це саме класна покупка, яка була за останнє время. Якщо ви ще не пили воду, пийте воду. А ще я хотіла сказати таку новость. Сейчас, секунду. Если вдруг вы очень жестко хотите за мной, чтобы я вас репостнула до себе в историю, можете брать абсолютно любое видео, любой влог, все, що вам душе той. І если ви бачили якусь реально смішну мем, вставку, і типа там, де я там что-то бігаю, суетюсь, то пу-пу-пу-пу-пу. Можете записувати, або делать захват экрана, або на другому устройстві снимать, да? Там снимаєте, вилажите в історію, відмічаєте мене, інстаграм є в описанні, можете підписуватись, ставити лайки, репости. Буду дуже максимально рада вашій активності і просто просмотрам, соответственно. Вот. І можете мене відмічати, і я буду вас репостити, ви будете мене репостити, ми будемо з вами друзі дуже-дуже сильно. Вот. Я буду дуже максимально рада, то, що я хочу дуже сильно сделать комунікацію з своєю аудиторією на уровні, типа, глаз да глаз. Вот. І ще хочу перейти. Я перейшла, як ви можете замітити, вже в відео, які в мене є розговорні, да, що вони в основному до 10 минут. Є, звісно, і подлиннее, но в основному 9-10, ну, максимум 14, по-моєму, у мене виходило. То ли 12, то ли 14, точно не вспомню. Вот. Поэтому підвела вам підсумки свого вересня. Конечно, хотілося б, знаєте, сидіти, що заглагольствовать очень, очень, очень долго. Но я ще вам наглагольствую. Це все. На цьому було все. З вами була Марченко Єлизавета. Пока.